Доброго дня! Сьогодні ми до нашої студії пригласили Дмитра Миколайовича Железова, заслуженого лікаря України, доктора медичних наук, заступника директора з медичної частини пологового будинку номер 5. Вітаю вас!
Вітаю, доброго дня.
Сьогодні ми вирішили затронути таку тему, як загроза переривання вагітності. Ця тема дуже актуальна для наших жінок, бо вагітність має 40 тижнів, і за ці 40 тижнів може щось статись: болі, кров'янисті виділення. І як це інтерпретувати для вагітної жінки, коли хвилюватись, коли ні. І зараз ми це все обговоримо. Скажіть, Дмитро Миколайович, часто звертаються жінки до вас з такими жалобами?
Так, дякую. Дуже це цікава тема, я так теж вважаю. І взагалі я своїм вагітним завжди говорю, що вагітність – це як подорож кудись. Коли ми виходимо з дому і кудись їдемо, ми ніколи не знаємо, вчасно ми доїдемо, як ми доїдемо і доїдемо взагалі. От так можна розглядати і вагітність. Якщо ми говоримо про загрозу переривання вагітності, то це стан, при якому існує високий ризик мимовільного викидня. Останнього разу ми з вами розмовляли про передчасні пологи, це з 22-го тижня по 37 тиждень. Мимовільні викидні і загрозу переривання вагітності ми будемо розглядати з маленького терміну до 22-го тижня вагітності. Так, от, це, якщо так взагалі говорити, я вважаю, що це найбільш частіший діагноз, який встановлюється під час вагітності. І встановлюється він дуже часто, я так вважаю, що частіше, ніж він взагалі існує. Тому що насамперед він встановлюється від скарг жінки. Коли жінка своєму гінекологу починає скаржитися на тягнучий біль внизу живота чи в попереку, то це, як можна так виразити, вхідний такий діагноз, і сразу ставимо діагноз загрози переривання вагітності, і потім вже робимо якісь висновки, чи це взагалі дуже серйозно в даному випадку, чи це не такі серйозні загрози переривання. І, на щастя, в більшості випадків ці болі пройдуть і ніяк не позначаться на плоді і на майбутньому перебігу вагітності.
Скажіть, будь ласка, які причини ви вважаєте є загрозою переривання вагітності?
Що обусловлює це?
Так. Так, дякую за запитання. Насамперед, якщо ми говоримо про причини загрози переривання вагітності, це такий комплекс, який, на перше, це генетичні аномалії плода, хромосомні аномалії плода, пороки розвитку плодів. І, якщо можна так сказати, природа сама вибраковує поганий ембріон. Тому на сьогодні, так, ми взагалі будемо зберігати вагітність, так, но існує скринінгові дослідження, і є такі скринінгові дослідження, як НІПТ, ви знаєте, на сьогодні, це дуже таке інформативне дослідження, після 9-го тижня ми можемо його призначати, а в рутині в 12 тижнів вагітності скринінгове дослідження УЗД і деякі аналізи називаються Астрая, ну, так частіше його зараз. І ці дослідження дають дуже такі інформативні результати, і якщо вони добрі, то ризик хромосомної аномалії, генетичної аномалії розвитку плода мінімальний. А якщо є якісь відхилення, то ми вже більш детально будемо досліджувати, там є інші методики, вплоть до того, що будемо направляти на переривання вагітності. Також інші причини будуть у нас гормональні порушення. Є такий гормон вагітності прогестерон, який там головує під час вагітності, і якщо недостатність його, то теж може бути переривання вагітності в малих термінах гестації.
Так.
Но, як виявилося, рутинне спостереження за цим гормоном під час вагітності ніяк не впливає на якість дальшої вагітності. Тобто це з перебігу, так.
Перебігу її вагітності.
Тобто ми частіше будемо дослідження виконувати на ХГЧ і спостерігати, якщо він росте, ну то ми далі з вами поговоримо. Також дуже важливий і часто вплив на вагітність в малих термінах – це інфекція. Недарма ми часто призначаємо дослідження на торч-інфекції, тому що якщо в малих термінах гестації і пізніше наші жінки захворіли там герпесом чи цитомегаловірусом, особливо в перший раз, то дуже поганий вплив може бути на вагітність вплоть до завмерлої вагітності. Також це бактеріальні інфекції, це інфекції нирок чи мочових путів, так, і це ГРВІ, ковід, це теж може бути негативні наслідки на вагітність призводити. Також це захворювання матері, гіпертонічні розлади, цукровий діабет, захворювання щитоподібної залози, це Ну, інші аутоімунні захворювання, їх багато взагалі. Також це імунологічні фактори, це резус-конфлікт, антифосфоліпідний синдром, дуже така теж серйозна проблема. Анатомічні особливості матки, це пороки матки, це міоми матки, це істмікоцервікальна недостатність після втручань на матки, це перетинки порожнини матки, це теж дуже може впливати погано. Також це фізичне та емоційне перевантаження, це шкідливі звички, алкоголь, наркоманія, куріння також. І це можуть бути також і травми та інші зовнішні чинники. Причин багато, насправді.
Тобто для переривання вагітності багато є симптомів, і щоб вона протікала добре, треба готуватися до зачаття, да, дитини.
Так, да.
Да. Виключити екстрагенітальну патологію, шкідливі звички, наладити психоемоційний стан, і в цілому можна вже готуватись до вагітності. Добре. Скажіть, будь ласка, а які симптоми не можна ігнорувати під час вагітності? Що важливо, що от не має бути? І які це от клінічні, як жінка себе не повинна почувати, і як для неї поняти, що це загроза, і вже їхати треба у пологовий будинок?
Так, дякую за запитання. Симптоми. Важливі симптоми, я так думаю, на усі симптоми потрібно приділяти увагу. Це насамперед, якщо жінка на щось скаржиться, це вже нас уже змушує відноситись до цих симптомів з якоюсь повагою і вніманням. На перше, це біль. Якщо біль внизу живота чи попереку має нав'язливий такий характер, а якщо вона посилюється, це дуже такий симптом важливий. Також при загрозі передчасних переривання вагітності це кров'янисті виділення, темні коричневі виділення. І це дуже важливо, це вже потребує, мабуть, даже звернення до стаціонару. Також підвищення тонусу. Деякі жінки відчувають тонус внизу живота, відчуття каменіння внизу живота. Також це можуть бути водянисті виділення чи кров'янисте сукровичні виділення. Якщо у жінки під час вагітності з'являються якісь такі скарги, це вже потрібно обратитися до свого лікаря-акушер-гінеколога, і він вже запропонує чи амбулаторне лікування, чи лікування в умовах стаціонару.
Коли жінка становиться на облік, і ми заповняємо карту, В приказі МОЗ України є такий перечень, да, і загрозливі стани. Вони їх не завжди читають, але я всім кажу так: болі, води, кров'яністі виділення, ми на зв'язку 24 на 7. Якщо я не можу впоратись, і я розумію, що є кров'яністі виділення, я завжди телефоную вам і кажу: Дмитрій Миколайович, будь ласка, треба госпіталізувати жінку. Я вважаю, що кожна жінка, яка має вагітність, повинна знати, що кров'яністі виділення не мають бути. Для чого ми зараз сьогодні зустрілись? Для того, щоб жінки понімали, як треба носити вагітність. І не треба сидіти вдома 3 дня і казати, що в мене кров'яністі виділення вже 3 дня. А я через 3 дня в п'ятницю вечором вам написала. Коли не працює ні УЗД, щоб ми могли... Але пологовий будинок працює, і треба, якщо лікар, от я рекомендую їхати до пологового будинку, треба їхати, бо кров'янисті виділення – це не є норма. Болі також, і повищення артеріального давлення – це теж не являється, артеріального тиску теж не являється нормою. Зрозуміло. Скажіть мені, а як проводиться діагностика загрози переривання вагітності? Що ми можемо предложити жінці, якщо в неї вже є болі або кров'янисті виділення? Що треба робити?
Так, дякую за запитання. Діагностика насамперед це дуже важливо. І добре, що ми можемо діагностувати як у вас на амбулаторному етапі, так і вже в стаціонарі, якщо це дуже, дуже, ну, там, складніші якісь випадки. На першому плані це елементарно гінекологічний огляд. Тобто ми можемо під час гінекологічного огляду сказати жінці, відповідає ли розмір матки терміну гестації. Так? Також ми оцінюємо стан шийки матки, розм'якшення, відкриття, вкорочення шийки матки. Також ми відмічаємо, які виділення: кров'яністі, ярко-кров'яністі, обільні, скудні, темні. Іноді по виділенням можливо сказати, це прогресуюча вагітність чи вже ні. Також важливим діагностичним моментом є УЗД органів малого тазу, насамперед матки та плода. На УЗД визначається, по-перше, в матки вагітність чи ні, тому що є таке загрозливе ускладнення вагітності, як позаматкова вагітність. Якщо вагітність в матки, ми можемо визначити збільшення тонуса чи ні. Хоча по деякі дослідження говорять, що це не є дуже інформативним, але взагалі-то відмічаємо виражений тонус чи ні. Також ми можемо оцінити стан плода, плодного яйця, тобто деформовано чи ні. Також ми можемо на УЗД діагностувати відшарування хоріону чи виявити якісь гематоми. Так, далі серцебиття. Якщо серцебиття немає чи ембріону немає, є такі випадки, коли вагітність є, але є анембріонія, це вже, ну, погано. Чи відсутність серцебиття, не состоявшийся викидень, тобто завмерла вагітність. Також це діагностується на УЗД. Далі, то, що ми вже почали говорити, це гормональні аналізи, дослідження на ХГЧ та інші. Якщо ми говоримо про генітальну патологію, ми призначимо аналіз на гормони щитоподібної залози та інші. Цукровий діабет, так, аналізи на визначення сахара крові, ну і загальноклінічні аналізи. Ну, і такі.
Да, це дуже важливо, а дуже важливо для нас, коли ми знаємо, що є підтримка пологового будинку, і що ми можемо рекомендувати, і там її зустрінути, і окажуть професіональну поміч, которая будет оказана сразу. Ну, я думаю, так.
З вашого боку професіональний догляд, з нашого, тому що ми працюємо на результат насамперед.
Так, для щоб була жінка здорова і здорова її дитина. Дмитрій Миколайович, а скажіть, будь ласка, існує ли лікування загрози переривання вагітності?
Так, ми вже з вами почали про те, що в більшості випадків це ефективне і наслідків ніяких не буде. І лікування насамперед це фізичний спокій наших вагітних жінок, це гормональна підтримка, яка призначається прогестерони, ви знаєте, ви можете амбулаторно, ви призначаєте доволі часто і на етапі підготовки до вагітності, і під час загрози переривання вагітності.
Так.
Також ми призначаємо спазмолітики елементарні, там ношпу, папаверин, заспокійливі засоби. Якщо ми говоримо про кров'янисті виділення, то це гемостатичні засоби, також лікування інфекцій, якщо потрібно, це буде і антибактеріальна терапія, і при істміко-цервікальної недостатності, тобто вкороченні шийки матки, і структурних змінах шийки матки, ми призначати будемо також вагінальні прогестерони, санацію влагалища, і при необхідності це буде серкляж, шов на шийку матки чи песарій.
Я також вважаю, що лікування – це дуже важливо. І є лікування, яке ми можемо попередити на етапі нашої амбулаторної, нашому жіночому лікарю, а є такі загрози, які ми вже направляємо до пологового будинку. І, Дмитрій Миколайович, які профілактичні заходи, щоб попередити от загрозу переривання вагітності, що жінки треба робити?
Так, дякую за запитання. Як завжди говорили, профілактика краще, ніж лікування. Якщо ми говоримо про профілактику, це на першому етапі це планування вагітності. Це також ваш амбулаторний етап взагалі, планування вагітності як жінка, так і чоловіки. І на сьогодні я так дивлюсь, що пари, які готуються стати батьками, вони дуже виважено підходять до цього процесу, і багато жінок з чоловіками обстежуються, проходять необхідну підготовку, приймають вітамінні комплекси для того, щоб потім завагітнити, припиняють негативний вплив нікотину чи алкоголю, відмовляються від шкідливих звичок. Так, це також профілактика. Далі це контроль гормонального фону при їх порушенню. Тобто, якщо у жінки там є гінекологічні захворювання, там синдром полікістозних яєчників, ендометріоз, це теж лікування цих захворювань буде профілактикою. Правильне харчування, помірне фізичне навантаження – це теж буде профілактика. Регулярне спостереження у лікаря, лікування хронічних захворювань. Якщо ми говоримо про важкі захворювання чи інфекційні захворювання хронічні, чи лікування зубів, це теж буде профілактика, якщо Так, санація.
Санація, так. Скажіть, будь ласка, а важливо ли підтримувати психологічний стан вагітної під час вагітності, психоемоціональний, щоб її сім'я теж не завдавала їх ніяких навантажень психоемоційних, як ви вважаєте?
Я вважаю, що це дуже гарне запитання, і це, як говорять, на часі зараз. Коли ми всі знаходимося в стресі, психоемоційний стан наш розшатан, як ж можемо сказати. І це дуже важливо, коли сім'я, чоловік, родичі та знайомі підтримують один одного. Це дуже важливо. І це дуже впливає на психоемоційний стан вагітної жінки. Також потрібно дотримуватись режиму, не враховуючи усі тривоги, відвлікатися, відпочивати, знаходити час на те, щоб общатися один з одним, і це теж буде вплив на психоемоційний стан. Також є зараз багато таких гарних у нас впливів на психоемоційний стан – це йога, пілатес, дихальні вправи, відпочинки також. І це теж буде впливати на позитивний настрій в цілому.
Я теж так вважаю, і ми рекомендуємо фізичні справи, легке навантаження, прогулянки і свіже повітря. Так що ми працюємо для того, щоб наші жінки були під час вагітності здорові, виносили гарну дитинку, а ви вже її народжували. Тож дякуємо вам, Дмитрій Миколайович. Дуже було приємно з вами порозмовляти на таку дуже важливу тему. Приходьте до нас, до нашого центру медичний центр «Жіночий лікар» і до Дмитра Миколайовича Железова.
Приходьте в жіночий лікар, обслідуйтесь до вагітності, готуйтеся і потім вже вагітними. Да.
Да.
Дякую.
Дякуємо.